Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Голова Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, нардепка від «Слуги народу» Галина Третьякова пропонує переглянути систему довічних пільг для ветеранів війни. Про це йдеться в інтерв'ю Третьякової. В той же час самі українці та військовослужбовці в коментарях до матеріалу порадили Третьяковій економити на чинушах та власних зарплатах, адже якби не армія, цієї розмови взагалі не було б. У матеріалі наголошують, що структурний підхід до процесу інтеграції демобілізованих захисників і захисниць у мирне життя Третьякова презентувала у лютому. Зокрема, пропонують замінити довічні пільги на стипендію і додатково оплачувану відпустку. Існує велика проблема з пожиттєвими пільгами учасників бойових дій, які у свій час передбачили політики у чинному законодавстві без урахування спроможності державного бюджету. Низка цих пільг не працює. Навіть у мирний час таку кількість пільг бюджет держави не може компенсувати. Система підтримки ветеранів з використанням коштів державного бюджету потребує трансформації і актуалізації відповідно до потреб ветерана. Зокрема, компенсація пропонує існуючі у законодавстві пільги для учасників бойових дій провести у 2-3-річну грошову стипендію доплату до основного доходу, заявила Третьякова. Вона зазначила, що потрібно провести опитування серед військовослужбовців щодо того, чого саме у першу чергу вони потребують після демобілізації, на яку підтримку та сервіс очікують. Пільги, які не працюють, треба замінити тим, що дійсно потрібно громадянам після демобілізації, продовжила Третьякова. Це об'єктивне житло, державна фінансова підтримка на період адаптації до мирного життя, реабілітація, відпустка, на яку у бюджеті також мають бути передбачені кошти. Сприяння держави у досягненні захисниками економічної незалежності, додала вона. За словами голови комітету, ці процеси потребують патронату з боку держави, ветеранська патронна служба і тісної співпраці з центрами надання адмінпослуг, пенсійним фондом, управліннями соціального захисту населення, органами місцевого самоврядування. Щодо оплачуваної відпустки, тут ми можемо дискутувати щодо назви, адже це не типова відпустка. Але після демобілізації військовослужбовець має мати щонайменше 2-3 місяці для того, щоб адаптуватися в цивільне життя і отримувати дохід за рахунок держави на рівні середнього розміру грошового забезпечення під час служби. Цей час потрібен демобілізованому захиснику або захисниці, щоб, зокрема, прийти до територіального центру комплектації соціальної підтримки для здійснення бюрократичних процедур, завітати до роботодавця, який зберігав за воїном робоче місце, навідатися до ветеранської патронатної служби, побути з родиною, яка довго чекала, вирішити побутові справи, можливо, зайнятися громадськими справами, здобути додаткову чи часткову кваліфікацію, спланувати сімейну економіку, додала Третьякова. Вона пояснила, що за оптимістичним сценарієм військовослужбовець має отримати робоче місце, дохід, стипендію від держави до основного доходу, медичний захист, житло, отримати додаткову чи часткову кваліфікацію. Що стосується стипендії на 2-3 роки, то її розмір повинен залежати від посади військовослужбовців під час війни, строку служби, кількості виконаних бойових завдань.
Усе це потрібно ретельно обрахувати. Це вже робота для уряду. У той час потрібно готувати системні законопроекти і розпочати перемовини з МВФ щодо забезпечення повоєнної адаптації, адже це все стосується бюджетного фінансування. Очікується, що після 2-3 років державної підтримки учасник бойових дій зможе продовжити життєвий шлях без особливого супроводу держави, резюмувала вона. В той же час головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний жорстко звернувся до політиків, які перебувають у тилових містах і дають оцінку оперативній обстановці на передовій, а також всіляко намагаються зекономити на армії. Зокрема, він закликав їх утриматись від безвідповідальних заяв та не принижувати українських захисників своїми експертними оцінками. Хочу звернутися до політиків, які, перебуваючи в тилових містах, розповідають про зраду і роблять оцінки оперативної обстановки. Своїми безвідповідальними заявами на зразок противник щось нібито без проблем взяв, або щось нібито готується здача країни, або що нібито готується здача країни. Ви ображаєте наших воїнів. Сили оборони героїчно протистоять ворогу, якого називали другою армією у світі. Ми зупинили противника на всіх напрямках. Ми завдали їм таких втрат, яких вони ніколи не бачили і не могли уявити. Про це знають всі українці. Спротиву, який став можливий завдяки національній єдності, нашій підготовці та мотивації. Тож я звертаюся до вас: не принижуйте наших захисників своїми експертними оцінками. Це ж не ви зараз на першій лінії оборони і не ваші діти, закликав Залужний, додавши, що кожен повинен займатися своєю справою. Ми захищаємо Україну, ви дбайте про її розвиток і не заважайте нам. Охочих боронити країну запрошую до лав Збройних сил. Закликаю, не розколюйте державу, заявив головнокомандувач. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.